Mirage дві тисячі модифікації п'ять F. Нарешті я до нього докачався, нарешті я спробував ракети Міка і М, і нарешті я вже на останньому, фінальному етапі до Рафаля. До речі, скільки в мене там до Рафаля лишилося? сто шістдесят п'ять тисяч досвіду, ну вже фігня. Але сьогодні мова у нас піде саме про передтоп, який колись був французьким топом до вводу Рафаля. І ви знаєте, цей Міраж теж показує себе дуже і дуже приємно. Я от коли почав прокачувати французьку льотку, я зрозумів, що вона мені приємніша, ніж американська. Але тим не менш, давайте про літак уже детальніше в самому бою. Ви ж, як завжди, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, якщо контент подобається. Ну а якщо є бажання ще більше підтримати, можете стати його спонсором. Для спонсорів періодично виходять окремі відоси, тим більше коштує дешевше шавухи підписка. О, і раз така п'янка, давайте знаєте що? У цього міража є дуже цікаві підвіси. Називаються вони П Г М п'ятсот і П Г М дві тисячі. Я тут ще трохи не все докачав, але для А Р Б у нас уже все необхідне є, ну окрім цих перемодулів, але то вже фігня. Так от, оці П Г М п'ятсот і П Г М дві тисячі – це дуже цікаві штуки, і я хотів би його спробувати в сумісних боях. Так от давайте зараз для всіх вийде відео по А Р Б, а для сумісних боїв, де ми візьмемо цей п'ять F Mirage, вийде відео саме для спонсорів трошки пізніше. Все, поїхали в бій. Ми можемо взяти шість мік і два мужичка, дві Matra Magic два. Це непоганий набір, дуже непоганий, тому що шість мік здатні зробити багато бруду. Але є у мене до мік і одна претензія. Найголовніша, у них дуже мало вибухівки. У них, скільки там, три і сім десятих, здається. Так, у них три і сім десятих маса вибухової речовини, ну в тротилі це чотири і сімдесят чотири, майже п'ять кіло вибухівки. У той час, як у всіх інших, там п'ятдесят, шістдесят кілограм і так далі. Коротше, ці ракети, от в чому їх прикол, через те, що мало вибухівки, вони коли комусь залітають в антипод, навіть якщо попадають поруч із літаком, вони дуже слабо дамажать або не дамажать зовсім. Ну, мається на увазі сплешем. Тобто, коли тобі в антипод залітає ер сімдесят сім, там, ну, просто без шансів, того, що там півсотні кіло вибухівки, і тебе сплешем все одно критує так, що ти вже просто не летиш. А тут же такої фігні не відбувається. Тут, якщо мимо, то мимо, блін, і ніякий сплеш тобі вже не допоможе. Але і при прямих влучаннях теж іноді буває так, що вона робить просто власне влучення або критичні ушкодження, які не зовсім там і критичні. Ну, типу, літак летить собі далі. І от в цьому плані, о, по нам пуск. От в цьому плані, звісно, не найприємніша штука. Ну, з іншого боку, дуже маневрена, дуже класно довертає. Прям взагалі в цьому плані питань немає.
Так, давайте трошки траєкторію поламаємо. <clears throat> І хай ця ракета йде нафіг, власне. Ну що там, вона скоро до мене долетить? Ой, ще один пуск. Так, давай діпольки вистрим трошки. Я думаю, вже можна розвернутися. А, новий пуск чи що? Ні, без нових пусків, ладно. У нас є Б К О, яке дуже істерично і параноїдально реагує на всі ці штуки. Я його не вимикаю, того що воно дозволяє трохи тримати себе в тонусі, не відволікатися. А шіснаря, якщо Рафаль зіб'є... Не збив. Давай ми проатакуємо шіснаря, бо мені там уже пуск, треба ухилятися. Пішла Міка. Ні, я не встиг, в мене не було енергії. Ех, це п'ята залетіла. А що там моя Міка? А моя Міка зробила асіст. Бачите, вона зробила просто влучення і його добили. От воно, от вони міки в антипод. Ладно, перший млинець комом я щось трохи, чесно кажучи, завтикав, поки трендів не вслідкував за ракетою, за дистанцією і так далі. Так, ладно, давайте наступний бій серйозніше. Народ, знаєте, що я так тільки що подумав? А мені здається, що отакий живий формат, як у мене, коли я дуже сильно відволікаюсь на те, щоб базікати, і, відповідно, граю тоді вдвічі гірше, ніж я зазвичай граю, мені здається, такий формат, бляха, не самий вдалий. Я от пішов по стопам того ж Крюге, да, в своїх відосах, але глобально я оце недавно почав розуміти, що це трохи не те, чого мені хотілося б. І я от думаю, давайте ви в коментах напишете, як вам більше подобається, коли відос про конкретну техніку, от він строго оглядовий, да, без живого формату, я просто записую якісь бої, вибираю якісь вдалі, невдалі моменти, які демонструють переваги чи недоліки техніки, і під це все діло просто накладаю озвучку окрему. І відос таким чином буде там, ну, хвилин на десять максимум, а може й менше. І він буде, ну, коротко і по суті, як то кажуть, да, де я не відволікаюсь на базікання, де я граю набагато краще, ніж а, під час трендіжа свого, да. А типу в живому форматі, якщо треба розглянути якусь техніку на практиці, да, то можна просто стрім влаштувати по ній двогодинний. Ну і так далі і тому подібне. От давайте ви, знову пуск, давайте ви просто напишете в коментах, чи хотілося б вам а, інший формат відосів. Чи зайшло б воно вам? От я думаю, напишете, а я із задоволенням почитаю і зрозумію, що вам більше хочеться, що вам більше подобається. Так, давай від цього треба якось ухилитися. Трошки зламаємо траєкторію, все можна відвертати.
У нас є ен ес це, Б П Б режим дев'ятнадцять кілометрів, у нас непоганий радар, який, скільки він там здатен бити? сто вісімдесят п'ять, триста сімдесят, ну, ясно. А, непогані сектори огляду ер ел ес, ну, мається на увазі той сектор, на який вона повертається. Сам по собі дефолтний сектор, ось як бачите, він всього-навсього три градуси по вертикалі. Ну, це не дуже класно, насправді. Знов пуски. Я поки, знову ж таки, базікав, на ес пе ес режим навіть не дивився, що там у мене, які цілі, де вони і так далі. Не встигаю я одночасно. <laughs> Тим більше в АРБ. На наземці окей, на наземці питань нема. В АРБ просто не встигаю. Давай сюди Міку віддамо. А то щось він там дуже зухвало себе поводить, той Су тридцять четвертий. Бачу під собою ще Гріпена, але, бляха, треба ракету пропустити мимо спочатку. Да, таким чином. Прекрасно. Давай йому вдогоночку Міку. одинадцять. Еф два йому теж віддамо. Ракету збиваємо нахер. Оце було скілово. Ха! Оце вже true skill gameplay. Правда, толку то з цього всього, якщо мої ракети в антипод не позалітали тіпам. По мені спереду мільйон ракет. Одну пропустив під собою. Віддаєм ще раз у Гріпена. І мужичка йому вдогоночку. Критичні ушкодження. Бляха, все одно залетіла, падла. Фаталка. Все-таки Гріпена я збив. Все-таки Гріпена я збив, але Хорнет мені все одно засунув. А, від частини я ухилився, одну ракету взагалі збив, але бляха, боже, як складно на топ-тирі. Я прям, ну не вистачав мене поки скіла на топ-тирі на тринадцять сім, на чотирнадцять нуль. А звісно, коли може Рафаль буде, то мені буде якось трохи легше в цьому плані, бо він швидший, бо він маневреніший там і так далі, але на міражі прям складно. Хоча літак сам по собі непоганий. Ладно, знову один фраг і на цьому все. А, поїхали далі. Так, ну що, давайте третій бій, може хоча б третій буде адекватний. Ну хочеться хоча б один бій зіграти на велику кількість фрагів. Якось хочеться на це вірити, в це вірити і на це сподіватись. Але, як бачите, щось поки в мене не дуже йде. Я от на стрімі літав, теж були як вдалі, так і невдалі бої. І якось навіть не знаю. Були в мене бої на цьому міражі на чотири-п'ять фрагів, але, бляха, щось не цього разу я бачу. А давайте спробуємо, от що, давайте спробуємо трошки з не таким сильним клімбом, просто летіти вперед, набираючи швидкість. Я хочу набрати хоча б один і три маха і на один і три маха повіддавати наші а, міки по цілям кілометрів з двадцяти п'яти хоча б. Міки взагалі на таку велику відстань погано працюють. Вони от більше люблять коротку дистанцію, вони гарно довертають на короткій відстані.
Тому треба, щоб вони далеко долетіли, дати їм гарний дуже імпульс. От Рафаль із цим справляється чудово. От Рафаль це може. А Міраж, на жаль, так швидко не летить. Ну от один двадцять шість маха. Що в нас тут? сорок кілометрів, тридцять дев'ять. Ну цей вище мене. Ну можна от цього спробувати, але по ньому, я думаю, там уже теж мільйон пусків пішов. Давайте схопимо ціль. один тридцять один маха. двадцять п'ять кілометрів відстані. М-м, давай. Давай спробуємо. З двадцяти хоча б. Перелочило ракету. Отак. По мені пуск. Все, вести далі ракету не треба, вона вже схопила, я думаю, ціль. Треба від цього ухилитися, пасажира. Так, все, лок скинувся. Він відвернув, да? Да, відвернув. А моя ж там що ракета? Ну, щось кудись летить. Ні, не втрачай ціль, будь ласка, що ти робиш? Дурьоха. Вона втратила ціль. Прикол. Давай отак. Давай віддамо. Ще разочок. Єврофайтер. Єврофайтер, не біси мене. Давай, залітай, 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 давай, давай, давай. Є. Чудово. Опа, джі еф сімнадцять. А ти там що забув на низах? Ой, у мене експертів нема, оце от погано. джі еф сімнадцять розбився. Серйозно? Ех. Так, по мені пуск. Неприємно. Але терпимо. Це, напевно, якась це п'ята по мені йде від п'ятнадцятого, да? Ну все, ракета мене втратила. О, клієнт. Та не ракету. І оцього пасажира віддам. Так, п'ятнадцятий збитий Страйк Ігл. Готово. Так. Є Су двадцять сім ес ем. Чудово. Оце мені вже подобається.
Так. Там по мені ЄР-ка, підозрюю, йде якась, да? Так, ну ніби все, ніби поухилявся. Ага, сто тридцять третій. Он воно що. Давайте проатакуємо і його. Чому б і ні, він по нам, звісно, теж відкинув. Є критичні ушкодження. Фаталка. Не доверне вона до мене. Так, о, це мені не подобається. Ах, ухилився. Так, ще мінус два. Чудово, все. П'ять фрагів. П'ять фрагів, міки реалізовані просто майже повністю. Із шести пусків мік п'ять фрагів. Ідеальний бій, просто ідеальний. Ідеальніше зіграти, ну, напевно, я не зміг би. Ну, з моїм нинішнім скілом. Просто чудово. Що я можу сказати в якості висновку по Mirage дві тисячі п'ять F? Літак чудовий. Летить один і три маха, має міки, аж шість штук, для ближнього бою є мужички, вони ж Matra Magic два, теж непогані ще ракети, які там, якщо ти над противником, можна з трьох кілометрів віддати, і вони, скоріше за все, залетять. У Міки є, як я вже й казав на початку, свої особливості, свої незручності, в тому плані, що мало вибухівки, але тим не менш, як ви могли бачити, вони все-таки фраги здатні робити, треба просто трошки більше скіла, треба зрозуміти, як їх правильно кидати, коли їх не кидати, і все буде чудово. Ну і я вже скоро, зовсім скоро докачаю Рафаля, вже лишилася зовсім фігня, я думаю, я вже тут домучаю доволі швидко це все діло. І коли виведу його в топ, звісно ж, по ньому, я думаю, буде окремий і стрім, і відео, і так далі, і тому подібне. Ну а Міражем, Міражем, в принципі, я задоволен, задоволений, він подобається мені набагато більше, ніж, наприклад, американська льотка. Він мені подобається більше, ніж, наприклад, еф шістнадцять на тринадцять сім. Він мені подобається набагато більше, ніж еф п'ятнадцять Сі ем сі два, ну і так далі, і тому подібне. Навіть подобається більше мені, ніж Hornet на чотирнадцять нуль, того що Hornet на чотирнадцять нуль це взагалі щось із чимось. Так що я залишився максимально цим літаком задоволений. Та й взагалі французька льотка в мене йде якось легше, ніж американська. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!